Всім привіт! У цьому випуску ми будемо обговорювати такі проблеми, як проблеми з обладнанням та проблеми з ремонтами. З такими проблемами останній тиждень звертаються до нас майстри у відділ якості, а саме те, що плотер не може підключитись до інтернету та не вирізаються плівки. Друге, це те, що не працює сайт Qianli, щоб завантажити програмне забезпечення на програматор. І третє, це на прошивки 17 та 4 на iOS неможливо програмувати акумулятори. Ну і про вирішення цих проблем ви побачите у цьому випуску. Ви на каналі GSM Forsage і мене звати Антон. І ми починаємо. Перша проблема, з якою зіткнулись в останній час майстри, це те, що плотер Sunshine та Mechanic неможливо підключити до мережі, або він підключається та не відображає нарізки для різних моделей телефонів. А плотерів у майстрів дуже багато. Навіть у деяких майстрів бувають на різних точках до 5 плотерів, тому ця проблема є масовою. І є рішення такої проблеми. По-перше, вам знадобиться смартфон, будь-який, хоч iPhone або на Android. Вам потрібно буде завантажити безкоштовний VPN для свого смартфону, включити будь-який регіон, хоч то Америка або Румунія чи інший з Європи, та роздати інтернет з вашого телефону по мобільній мережі. І вже до нього підключати ваш плотер. Таким методом, якщо з мобільної мережі роздати інтернет на ваш плотер через VPN, то він в більшості випадків буде працювати. Якщо він не запрацює, то спробуйте змінити регіон VPN або інший застосунок. Наприклад, я використовую Tunnel Bear, так як для України він надає безкоштовно 300 ГБ. Або можна використовувати розповсюджений Urban VPN. Через який час ця проблема зникне, нам невідомо. Тому це поки єдиний варіант, що ваш плотер працював справно. На жаль, сам процес я не можу продемонструвати, тому що на наших Wi-Fi мережах на складі все працює. І я залишу посилання на декілька VPN-сервісів в описі під цим відео. Друга проблема – це не роботу сайту Qianli. Якщо ви нещодавно придбали собі програматор Qianli або Mega. На сайт просто неможливо зайти, бо він не відкривається. І я знайшов спосіб, як можна завантажити програмне забезпечення. Тож для того, щоб можна було перейти на сайт, якщо ви просто на нього зайдете, то у вас буде написано з'єднання не конфіденційне. У мене вже пише в додатковій інформації, що можна перейти, але я зробив деякі маніпуляції. Перше і саме легке, що можна спробувати, це відкрити Microsoft Edge. І так само, коли виб'є помилку, натиснути додаткові інформацію і перейти на сайт. І ви вже зможете перейти на сайт і просто завантажити. В Google Chrome у мене вийшло це зробити. По-перше, я завантажив сертифікат через сайт китайських сертифікатів, щоб можна було запускати їх на звичайному браузері в вашому регіоні. Посилання я також залишу під цим відео.
Ми просто встановлюємо сертифікат та перезавантажуємо браузер. Якщо це не допомогло, ми будемо переходити по цьому посиланню chrome net internals HSTS і сюди ми вбиваємо сайт Qianli, qianli.cn, додаємо, бачимо, що він знайшов ці сертифікати, Query, і так само ми виділяємо наш сайт і в останню строчку натискаємо Delete. Після цього ми перезавантажуємо браузер. Після цих маніпуляцій, можливо, ще знадобиться перезавантаження комп'ютера. Якщо просто перезайти, ви побачите, що з'єднання не конфіденційне, натискаєте розширені, і знизу буде посилання на сайт. І ми вже спокійно зможемо перейти на сайт, перейти в розділ завантажень та завантажити програмне забезпечення, наприклад, на наш програматор. Ну і ця проблема з сайтом, звісно, через те, що сайт Qianli та його розробники не оновили сертифікати. Тож думаю, що найближчим часом проблема сама собою вирішиться. Ну а третя проблема заключається в тому, що якщо замінювати акумулятор на iPhone від 11 та вище на програмне забезпечення від 17.4, то після заміни та встановлення шлейфика Tagon все одно буде помилка. Але якщо прошивка була старою і ви замінили акумулятор, то після оновлення все буде працювати без помилок. Тож для останньої версії прошивки є вже рішення. Ну і нюанс в тому, що звичайні програматори з шлейфиками Tagon не підійдуть поки що, тому що в них ще не оновлено програмне забезпечення. Коли китайці вже зрозуміють, в чому проблема, і вирішать з цими програматорами, ще невідомо. Але дивимось, про що я буду мати на увазі, коли буду говорити, що є новий програматор. Тож, новий програматор буде ось так виглядати, назва його W09, і він вже вміє працювати з останньою версією прошивки. І я вже переклав цю інструкцію на українську мову, він вже йде з шлейфиками для підключення до телефона. Тож, по інтерфейсу програматора ми бачимо, що він підключається до акумулятора і у нього є ще USB. Він підключається роз'ємчиком до акумулятору і замість акумулятора підключається до смартфону і перепрошивається так акумулятор. Ну і також може іноді знадобитись ще шлейфік Tagon від 11 до 15 серії. Тож, коли вийде це відео у YouTube, ви вже зможете придбати ці програматори, бо вони вже на днях до нас дойдуть. І ось такі у нас були проблеми у майстрів і як ми знайшли для них вирішення. Якщо у вас ще є якісь проблеми з іншим обладнанням, ви можете написати в коментарях, а в наступних відео ми покажемо та розкажемо, як їх можна вирішувати. Також все з обладнання ви зможете замовити на нашому сайті. Посилання теж буде під цим відео. І також будуть посилання на наші соцмережі Instagram, Facebook, ТікТок і Telegram. Ви можете стати одним з перших, хто дізнається про новинки товарів, нових надходжень та інших цікавинок з світу мобільної техніки. Підписуйтесь та ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного випуску.